Друзі, мої вітання всім підписникам MY.UA. Дякую за те, що дивитесь. Не забувайте коментувати наші відео, підписуватись на наш канал і ставити вподобайки. Для нас це надзвичайно важливо. Так само і важливо те, що відбувається в нашій країні, про політичне життя під час війни говоримо, як завжди, аналізуємо все те, що сьогодні торкається кожного українця. Це будемо робити із політологом Олексій Якубін вже у нашій студії. Олексію, вітаю, радий бачити, як завжди.
Андрій, вітаю. Дякую за запрошення. Так само.
Пане Олексію, хочу сьогодні поговорити і підняти таку тему. Я думаю, що вона зараз актуальна на тлі того скандалу, який розгорівся. Це присвоєння нагород, відзнаки, нагороди, так, під час війни безпосередньо. Так, ми розуміємо, що це займаються цим певні у нас структури, які відповідають безпосередньо за державні нагороди, за нагороди військових, і тих людей, які дотичні зараз до того, аби ми боролися активно з ворогом. Але, тим не менше, це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, яку ми побачили, цей скандал, який не вщухає, зараз його дуже активно всі обговорюють, і досі вже декілька днів фактично, коли колишній ескортниці Ксенії Манекен вручили нагороду від ГУР за сприяння воєнній розвідці, як там було написано. Дуже цікава історія тим, що вона вже має декілька таку певну циклічність. Так, ми бачили, коли вона сама безпосередньо поділилася цим в Інстаграмі, потім вже українці обговорювали активно. Михайло Подоляк зустрічався із блогерами, він прокоментував цю історію, сказав, що жодних нагород безпосередньо під час цієї зустрічі не вручали, не видавали, зокрема і пан Михайло Подоляк, і Офіс президента, але якимось чином Ксенія це отримала. Давайте спочатку ми зараз всі деталі обговоримо, але перше, от ви прочитали або почули про цю історію. Як ви відреагували? От що для вас, чи було це показовим, чи це просто скандал, співпадіння? Не знаю. Що для вас ця історія показує на сьогоднішній день?
Ну, перший момент. Я тут одразу пригадав, можливо, це не зовсім типово, але колись Арістотель писав про те, що всередині спільноти одним з ключових факторів такого роздратування і конфліктів це є боротьба за посади і боротьба за відзнаки або нагороди.
Угу. Угу.
<laughs> І він вважав, що це, в принципі, буде одна з вічних проблем, навколо яких буде вибудовуватися всередині спільноти конфлікти. Ну, і насправді ми це побачили.
Угу.
Тобто, тому що поява інформації про нагороду, тут же ж є питання, що це викликало у частини людей, які почали це критикувати. Бажання, ну, або відчуття того, що вони не отримали,
Угу.
Угу.
але хотіли б отримати, да? Або вважали, що вони мають отримати. Чи справді от таке засудження, чи нерозуміння і так далі. Тому що мені здається, що в цьому всьому скандалі дуже багато було ось такої заздрощі.
Угу.
Я не оцінюю от цю пані, я, чесно кажучи, про неї довідався лише з початком скандалу. Ну, насправді, ну, чесно, це ніяк, мені здається, ні про тебе, ні про мене не говорить, просто, ну, ми, можливо, якось паралельно існували, в паралельному всесвіті існували.
Я теж. <laughs> Насправді так. Ну, це теж один момент, який додає їй рейтингів фактично в тому плані.
<laughs> Да. Да, але виходить, що для частини аудиторії, мені здається, що сам факт того, що вона отримала цю відзнаку, от, саме це відзнака, так, це важливий нюанс, оце породжувало таке відчуття, можливо, заздрощів.
Відзнака, так.
А чому ж не вони?
Угу.
Да? От, якщо чесно, мені в цій ситуації, по-перше, ну, виглядає вона трошечки вся якось так дуже штучно.
Угу.
Тобто вона показує, що, ну, от, за Аристотелем, що все-таки оця модель заздрощів присутня. А з іншого боку, ну, у нас, знаєш, так часто буває, що такі скандали, або резонанс, можливо, так краще сказати, виникають не на пустому місці, тобто, можливо, це комусь вигідно, щоб був саме цей резонанс, щоб про це говорила спільнота, а замість того, щоб не говорити про інші речі.
Угу.
Ну, теж так буває, да? Тобто це ж інформаційна політика, коли через такі от певні резонансні моменти можна переключати увагу спільноти.
Угу.
Це тут...
Тобто ви маєте на увазі, що це могло принаймні бути таким от, ну, інформаційним меседжем для...
Так, і дивися, тому що я звернув увагу, ну, по-перше, якщо там навіть дивитись на ці фото цієї відзнаки, вони були виписані ще в жовтні. Тобто я думаю, що пан Подоляк тут правий, що навряд чи от на цій першій зустрічі з блогерів, частини блогерів, що там видавались такі нагороди.
Угу. Угу.
Навряд чи це так було.
Так, ну якщо навіть вона була в жовтні, то логічне запитання, чому саме зараз Ксенія вирішила цим поділитись, пані, і опублікувати.
Тобто, поділитися, от я про це кажу. І тому складається враження, що тут було якесь таке бажання цього резонансу, да, щоб це викликало.
Угу. Хайп.
Дивися, другий момент, от якщо говорити про цю відзнаку, ну, у мене тут єдине, знаєш, яке є питання, що все ж таки, мені здається, якщо такі відзнаки і даються, я думаю, що вони даються, як ми побачили, тобто, то, можливо, їх слід афішувати вже після війни,
Угу.
ну, або дуже обережно зараз презентувати.
Ну так, я от...
З огляду на війну.
Це правда, да. Угу.
Ну, тому що, ну, якщо вона там надавала якісь дуже потрібні послуги, ну, можна здогадатися, <laughs> чи ні, ну всяке може бути, як вона там здобувала якусь важливу інформацію, чи ще щось.
Воєнної розвідки. Так. Ні, ну в ГУР прокоментували, сказали, що дійсно там були якісь нюанси, але це можуть оприлюднити лише після завершення війни, після нашої перемоги.
Так. Там були якісь нюанси. Так. Так, да, так ось, то, можливо, тоді і сенс було і отак публічно виставляти цю нагороду після вже, да, тобто цю відзнаку вже після війни.
Угу.
Ну, тому що, ну, в такому разі, мабуть, навряд чи вона далі зможе виконувати подібні завдання з огляду на те, що вона вже засвітила умовно цю відзнаку. Ну, тобто, тому що, ну, все вже, ну, от вона показала, що у неї ця відзнака є, значить, все.
Ну так, так. Ну то дійсно, Олексію, да.
Тобто, оце єдине, що у мене в цій, насправді, історії викликає таке глибинне питання. Да? Тому що, якщо говорити ширше, я ще підкреслю, на мою думку, тут є велика доля заздрощів у частині людей, що не вони отримали цю відзнаку, або там, да, або якісь, як там було, можна було сказати, там грамоти чи ще щось, що це інші люди. І тут є справді така своєрідна заздрість, що от їм хотілося б, але ж, ну, от отримали інші.
Ні, ну тут Так. Ну, заздрість, зрозумійте, тут, мабуть, ну, от вона, очевидно, буде виникати завжди, ну, я маю на увазі в подібних історіях, так? Але тут питання те, до того ми і повертаємо, що коли навіть якщо розцінювати цю ситуацію, ймовірно, що це був такий собі невеличкий хайп, так, щоб зробити ось цього якусь інформаційну хвилю, то, звісно, чи цей хайп і ця інформаційна хвиля доречна, коли зараз у нас відбувається от протистояння з ворогом на лінії фронту, так? Коли ми розуміємо ці дві паралелі, ми як їх співставляємо, то зрозуміло навіть ті, хто, ну от ми зараз не знаємо, ймовірно планували зробити таку історію, вкинути так її зараз, то вони ж очевидно розуміли, що це зараз спричинить великий скандал серед суспільства.
Так.
Тобто люди це не пропустять повз, так? І так і сталося, люди не пропустили це повз.
Ну, дивися, може гіпотетично, ну, ця пані, що, можливо, вона навпаки хотіла тим самим, ну, почала вважати, що після цієї зустрічі їй потрібно створити якийсь додатковий хайп навколо себе, там, отримати нових підписників, там, це як гіпотеза моя.
Угу. Угу. А зараз їх прибавиться, може. А може й навпаки.
Ну, так я про це кажу. Ну, ні, але сам факт того, що якщо там про неї почали багато ширше говорити, і вона, да, зараз обговорювана, то очевидно, що частина людей, які, наприклад, про неї взагалі не чули, можливо, зайдуть і відмітяться і так далі.
<laughs> Хто ж його знає. Да. Ну так. Угу.
Знаєш, тут якщо ж так ширше дивитися, то я тобі так хочу сказати. Я думаю, що легітимність держави, вона полягає не лише в тому, щоб там посилюватися за рахунок, ну, скажімо так, лише виключно тих, кого суспільство вважає там, знаєш, благодійно, людей з благодійною поведінкою і так далі.
Угу.
Реальна легітимність держави функціонує тоді, коли навіть в деяких маргінальних групах, да, типу, наприклад, пов'язаних там напівсвітом умовно, навіть там під сумнів жодним чином не ставиться існування України, української держави і так далі, тому подібне. Тобто, от мені здається, що після 24 лютого ми вже частково досягнули такого стану, коли навіть умовно ті групи, які десь знаходяться на межі світів, тобто їх складно взагалі там вважати якимось прикладом суспільної моралі чи будь-якої іншої моралі, навіть ці групи, вони визнають ту реальність, яка є, політичну реальність, і вони визначають свою лояльність по відношенню до української держави.
Угу.
Тобто це означає, що, в принципі, українська держава, вона тепер вже, знаєш, проникла, ну, навіть от в ті найбільш складно задіяні групи спільнот. А це зазвичай, до речі, якраз групи, там, пов'язані з кримінальним світом чи з, наприклад, ну, умовно світом, да, такого типу діяльності, який, ну, приписувався цій жінці.
Угу. Ну, цій жінці, фігуранці цього скандалу, скажімо так, раніше так, але зараз, ну, на тлі цього ще й потягнуло це за собою інші певні моменти, її поведінку до того, так, пригадували вже і підписники, і українська спільнота, як вона колись висловлювалась про Крим, ба більше кажуть, що вона одна з тих блогерів, принаймні, які були присутні, яка свій блог ще досі веде російською мовою, хоча вона потім вже виставила, начебто розказала, як це було і чому вона могла такі заяви оприлюднювати, ймовірно, сказавши про те, що Петро Порошенко, виявляється, дезінформував так, її, і вона не знала, що насправді тоді відбувається, тому могла так сказати про Крим.
Ну, принаймні раніше. І
Ну, тут такі речі, ну, це, я так розумію, що в будь-якому випадку це особиста, так, її там точка зору, і особиста її сторінка, так, але це не повинно зараз, можливо, виливатися в публічний простір, але так сталося, так?
Андрій, да,
От як це можна проаналізувати, і чи це має якийсь вплив, чи варто це на цьому приділяти на сьогоднішній день стільки уваги, скільки приділяють українці?
ну, дивися, ну, по-перше, якщо ми вже тут знову, я пригадав про Арістотеля, то треба розділяти дію і заяви.
Угу.
Ну, вона могла думати як завгодно, по-перше, але вона ж не була політиком.
Так.
Так? І якщо в її заявах, в її словах не було нічого кримінального, то, власне кажучи, тут можна тільки говорити так про якийсь моральний чи там ще інший якийсь вид осуду, але це не кримінальне діяння.
Угу. Угу.
І, наскільки я розумію, жодного кримінального діяння в її словах тоді не було. Мені здається, що дуже важлива річ, як вона себе вела після, взагалі це стосується не лише її, після 24 лютого.
Угу.
24 лютого багато чому стало визначальним. Одна справа, що люди там деякі могли думати або мати якісь ілюзії там, з приводу Росії чи ще чогось, так, її діяльності. До 24 лютого. Але 24 лютого стало визначальним фактом. Тобто люди визначалися, чи вони залишаються з Україною, чи не визначаються. Тобто, чи не залишаються. Да? Тут можна не лише на її прикладі це сказати.
Угу.
Подивись на парламент, наприклад, наш. Да? Тому що, ну, була у нас друга за розміром ОПЗЖ фракція, яка розпалась на дві частини. Частина депутатів звідти взагалі зникла, а частина залишилась, типу Бойка, наприклад, і голосують за нинішні, да, закони, які влада пропонує. Ну, тобто, мені просто здається, що тут слід дуже важливий нюанс розуміти, як люди почали діяти після 24 лютого.
Угу.
Це багато в чому є визначальним, бо це був екзистенційний виклик для української держави. І от Тому мені головне, як вона почала діяти і говорити після 24 лютого.
Угу. Ну так.
І оце, мені здається, тут є ключовим. Тому що якщо ми будемо намагатись, знаєш, міряти, а от там, коли щось там то сказав, там в 2014 році, ну так навіть з тому ж Петру Порошенку ми можемо пригадати свого часу, як він, що він говорив в кінці 90-х років про НАТО, коли він, наприклад, не підтримував.
Угу. Угу. Угу.
І ці є заяви, коли він обирався народним депутатом.
Ну так.
Да?
Це вже минуле.
Тобто я про це кажу. Тобто ми маємо, мені здається, оцінювати зараз в тому контексті моментів, в якому ми зараз знаходимося.
Угу.
Тобто, і в тому числі тут важливо, що вона робила, як вона діяла вже після 24 числа.
Як ви гадаєте, чи не забагато на сьогоднішній день уваги ми приділяємо подібним скандалам?
Так. Забагато. І я тут бачу відповідь у декількох площинах.
Угу.
По-перше, суспільство втомилось за от такого типу політики.
Угу.
Ну, є втома, так, і це правда. І тому суспільство намагається, тобто, знаєш, ці теми, вони перемикають суспільство. Тобто, вони дають, тобто, тому що на тему війни, ну, а що тут скажеш? Ну, війна відбувається, ми розуміємо всю жорстокість і так далі цих всіх речей, так? А це така тема, от, звична довоєнна тема, яка б у нас теж була, до речі, викликала б, я впевнений, резонанс.
Угу. А поговорити, так?
Да, це один момент. І другий момент, ще раз підкреслю, що я не виключаю, що ця історія теж, вона, можливо, не так просто з'явилася, а вона з'явилася, щоб частково перемкнути суспільний дискурс від інших тем. І тут можна міркувати, від яких тем.
Угу.
Чи то призначення очільника нового НАБУ, чи інші питання, да, які от ми останнім часом ми бачимо, що вони виникають.
Угу. Угу.
Всі головні події України в твоєму смартфоні. Додаток My.ua. Завантажуй зараз.
А взагалі, Олексію, от якщо говорити на тлі цієї історії, ну, ми розуміємо, що фактично від того, що українці зараз будуть її активно обговорювати, шукати якісь підводні камені, коли що вона там говорила, коли що вона оприлюднювала, так, планувати там, що буде далі з її життям, так, що зміниться сьогодні.
Так.
Тобто, ну, от для вас, як проаналізувати цю ситуацію, це зараз має якийсь вплив на сьогоднішній день, на ті важливі процеси, які у нас відбуваються під час війни в країні? Ну, тобто воно щось вирішує, що ми будемо фактично обговорювати і надавати цій персоні ще більшого, так, публічного розголосу.
Ну, політика – це взагалі багато в чому комунікаційний процес, давай так скажемо, да?
Угу.
Це спілкування. Але якщо говорити про пріоритетність, ну, навряд чи.
Угу.
Ну, на мою думку, навряд чи це є прям такою темою, яка безпосередньо пов'язана пріоритетно з важливими якимись іншими, ну, рішеннями, да, або підготовкою рішень, які зараз можуть здійснюватись, наприклад, прийматися владою.
Угу. Угу.
Тобто ця тема, ну, вона другорядна. Я думаю, що через рік ми про неї просто забудемо.
Угу.
От, якщо оцінювати з такої позиції.
Позиція. Угу. Позиція безпосередньо, ну, Представників Офісу президента, те, що ГУР відповіли, вона цілком фактично виглядала як от в цій історії, на ваш погляд? Тобто, зрозумілою, чіткою, вони розказали все, сказали, що це після війни можуть оприлюднити. Так, це все, наприклад, було. Пан Михайло Подоляк сказав, що вони не вручали, до цього не причетні, так, ну, безпосередньо кожен висловив свою позицію.
До цього не причетні.
От в цілому для вас, як от від представників влади, пояснили, зрозуміло, доступно, все.
Ну, знов таки, представники влади в даному випадку, вони вже скоріше комунікували постфактум цю історію, так?
Угу. Так, так.
Ну, мені здається, а що тут?
А що скажеш ще, фактично, так?
Да, тобто, ну, вона виклала те, що виклала. Ще підкреслю, що тут є питання до того, чому саме зараз вона виклала, да, ці фото і так далі, але поміть, що в тому ж ГУР вони не відкидали того, що це є правдою.
Угу. Угу.
Тобто вони ж не сказали, що це якась там підробка чи ще щось. Да?
Так, ну і мало того, що вони не те, що там, знаєте, не озвучили нічого, пропустили цю історію, так, або просто якось розпливчасто прокоментували.
Вони визнали.
Ну, тобто дали відповідь, що так, це було, але не все у воєнній розвідці можна озвучити, озвучать після нашої перемоги.
Ну, просто я думаю, що це, знаєш, тут ще для, можливо, для наших любителів похайпувати такі теми, можливо, це теж має бути певним уроком, що не все завжди таке, як здається на перший погляд.
Угу. Угу.
І, ну, можливо, інколи треба більш глибше дивитися на ситуацію, а не поверхово такою, знаєш, якоюсь такою обивательською моралью, давайте так це назвемо, одразу, що от якщо така людина, то вона от така.
Угу. Угу. Угу.
Я взагалі, чесно кажучи, прихильник того, що треба оцінювати в першу чергу не людину як таку, а вчинки.
Угу.
Є вчинок, його можна оцінювати, справедливий він, несправедливий, правильний він, неправильний.
Угу.
Да? Тобто, а тут це якраз нас от повертає до цієї, да, дилеми, що у нас суспільство звикло навішувати ярлики, і потім, виходячи там щодо політиків, щодо суспільної якоїсь теми діяльності, це там, да, це престижна, непрестижна сфера діяльності.
Що ми зарано даємо оцінки. Угу.
І виходячи з цього ярлика, далі судити про поведінку цієї людини. А так не працює це.
Угу.
Ну, тобто це лише така дуже наївна якась такий погляд на світ. Да?
Угу.
Тому що важливо оцінювати вчинки.
Угу. Пане Олексію, а от на ваш погляд, на сьогоднішній день, наскільки і як правильно має вибудована бути ось ця комунікація безпосередньо з суспільством і з алгоритмом вручення безпосередньо нагород, відзнак, так? Наскільки це сьогодні от під час війни, ну, так скажемо, тонка грань, бо ми ж розуміємо, що ті люди, які захищають нас на лінії фронту, для них це, ну, тобто, нагорода, відзнака, для них це просто от дійсно те, що вони, як то кажуть, зубами, потом і кров'ю вигризають там.
Так, звісно.
І коли там нагороди йдуть там на інших рівнях, чи людей, які, можливо, дотичні до тієї справи, або щось роблять, або, наприклад, вони не задіяні у військовій справі, наскільки сьогодні ось цей момент він важливий, як це повинно будуватися? Чи, можливо, нагороди, відзнаки можна зробити там, скажімо, після нашої перемоги, відтермінувати цей момент? Чи це буде правильно, чи ні, як ви гадаєте?
Ну, дивись, я б так, все ж таки є різниця, да, між нагородами і відзнаками.
Угу. Угу.
Я думаю, що так, в першу чергу, шана – це нашим, звісно, представникам ЗСУ, ми зрозуміємо, але це у них військові нагороди і там є свої нюанси.
Так, військові.
А якщо говорити про відзнаки, ну, давай теж не забувати, що в тилу велика частина, наприклад, бізнесу там допомагає фронту або допомагає виконувати різні соціальні функції держави.
Угу.
Вони теж отримують, до речі, відзнаки від Резнікова і від інших структур. Далеко не весь цей бізнес ці відзнаки показує.
Так.
Да, але ж це теж правда, що вони допомагають.
Угу.
І якщо держава не може в інший спосіб, умовно, їх якось там їм дати податкову знижку чи ще щось, ну хоч дасть якусь там відзнаку, щоб потім цей бізнес і в минулому, та, ну, майбутньому, коли стане питання, чим вони займалися під час війни, чому вони там не були на фронті виключно, а там працювали, що вони показали, що ми забезпечували фронт.
Угу.
От, тобто фронт без нас, без нашої діяльності, без нашої допомоги, фронт би не міг бути настільки, ну, тобто ті, хто на фронті, настільки ефективними.
Угу.
Да? Тобто ми допомагали в тому числі цим людям.
Тобто, взагалі, поняття відзнак нагород для сьогодні, так?
Тобто
Під час війни воно набуло ще більших сенсів.
воно, це символічна, Андрію, давай назвемо так, це символічна валюта.
Набуває навіть.
А якщо держава не може дати, скажімо так, інше пошанування в виді матеріального, та, я маю на увазі якоїсь податкової знижки чи якоїсь пільги, то держава дає відзнаку.
Угу.
Ну, хай краще хоч так.
Угу.
Тобто, тому що це теж певна символічна валюта.
Стимул?
Абсолютно вірно.
Так?
І це теж грає. Тобто, я навпаки вважаю, що ну, треба, не потрібно соромитися цих речей, тому що це може заохочувати інших людей. А насправді, от ми з тобою говоримо, що це формує цей принцип змагальності. Коли одна людина бачить, що ці дали, або ця компанія отримала, то і вона думає, а чи я теж хочу отримати?
А чого ж це я? Я теж хочу, да?
А що для цього треба зробити?
Да.
Тобто, о, а може ми тоді зробимо це? Я теж тоді, може, хочу таку отримати нагороду. Тобто це може навпаки стимулювати частину людей більшою мірою брати участь в вирішенні.
Бути активнішими, так, в цьому процесі.
Да, абсолютно вірно. І не потрібно це приховувати. Ну, дивися, тобто, з приводу пані Манекен це одна нюанс, да, тому що ми з тобою обговорили, але в цілому, якщо говорити ширше про такі відзнаки, нагороди, Для там різних сфер бізнесу чи для окремих людей, які там, наприклад, з військовим моментом жодним чином, наприклад, не пов'язані.
Історія, так. Загалом. Угу.
Я вважаю, що тут немає нічого поганого, щоб це оприлюднювати.
Угу.
Навпаки, це може заохочувати інших людей діяти подібним чином.
Так, дійсно, Олексію, ще на завершення нашої розмови тема 8 березня теж на слуху. Народні депутати пропонують перейменувати Міжнародний жіночий день 8 березня на Міжнародний день захисту прав жінок і залишити його вихідним днем.
Так.
У Дії вже відбувалося голосування, і більшість, не пригадую скільки відсотків, більше 2 мільйонів осіб, це так, 60%, так, навіть більше 60, там з гаком, відсотків людей проголосували за те, щоб цей день був вихідним.
Голосування, так. Більше 2 мільйонів. Проголосувало і 60%. Так.
Як ви дивитесь на цю історію, наскільки сьогодні доречно зараз поставити це питання і його вирішити? Та й взагалі вихідні дні в умовах воєнного стану, ми знаємо, що у нас були скасовані. І зараз питання 8 березня, наскільки воно стоїть актуальним?
Ну, я вважаю, що 8 березня має бути вихідним днем.
Угу.
Тобто, наскільки я розумію, зараз є ідея в тому, щоб просто трошечки додати первинної концепції, яка була у 8 березня, а саме, що це день солідарності, день боротьби жінок за свої права. Це чудово, тобто жінки мають мати день, вихідний день, коли вони могли б вийти на жіночі марші, або пригадати це, ну, тобто пригадати історію боротьби за жіночі права.
Угу.
Знов таки, давай теж скажемо, що далеко не все добре з жіночими правами навіть зараз.
Угу.
З точки зору оплати праці і багатьох інших моментів, так? Тобто, і це не буде зайвий раз нагадувати про те, що права – це багато в чому є спосіб, ну, тобто права не просто падають з неба, а вони виборюються.
Угу.
І це день якраз про це. Ну, знаєш, от я читаю курси з політології, наприклад, і от нещодавно я знов дивився, коли жінки отримали виборче право. Вони отримали в 20-х роках, в переважній більшості 20-го сторіччя. Це лише 100 років тому. Лише 100 років тому. І то там дуже спершу обережно, в окремих країнах. Це в історичному плані це абсолютно дуже невеликий вимір.
Угу.
Я вам не кажу вже про можливість зайняти посаду політичну, да, тому що базові політичні права – це не лише голосувати, але це і обиратися.
Так.
А це ще складніше. Ми можемо теж пригадати, скільки у нас, насправді, на пальцях можемо перерахувати відомих українських жінок-політиків, от якщо чесно.
Угу.
Тобто їх, ну, на порядок менше, ніж чоловіків.
Угу.
Давайте теж відмітимо. Тобто це говорить про те, що так, такі дні мають бути. Так само я вважаю, що мають бути, звісно, такі дні присвячені там і праці.
Угу.
Наприклад, в цьому теж немає нічого поганого. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки є День праці, але він відзначається не в травні, наприклад, а восени. Але це теж вихідний день, до речі.
Угу. Угу. Так, до речі, бачите, да?
Тобто, чому? Тому що вони в цей день для того, щоб проводити якісь мітинги, демонстрації, пригадувати про ці важливі речі. Тобто, у нас, якщо говорити в цілому про вихідні, у нас не набагато більше вихідних, ніж у Сполучених Штатах Америки. У нас навіть трохи менше.
Угу.
Тобто, якщо не помиляюсь, у них там 11, у нас там в районі 10, що в цілому на рік.
Це правда.
Цікаво, цікаво дуже. І, до речі, про жінок в політиці останнє моє запитання. Як ви гадаєте, Олена Зеленська може стати президентом України?
Ну, я, до речі, про це записав TikTok, і він, до речі, зайняв у нас там, якщо не помиляюсь, майже до мільйона переглядів, я хочу сказати.
До речі, бачите, так, вітаємо.
<laughs> Да, тобто це тема, я так розумію, резонансна. Ну, я вважаю, що у неї є такі можливості. Тобто, чому? Тому що, ну, по-перше, в неї вже, ну, суспільство знає про неї, в неї, да, прізвище Зеленський, воно на слуху і так далі.
Так.
І плюс, я думаю, що у неї, якщо так дивитися по діяльності, вона намагається проявляти ті чесноти, які інколи бракує нашому суспільству. Я маю на увазі, наприклад, більше робити акцент на соціальні, гуманітарні питання. Ну, це важливі теми, да?
Угу.
Тобто пов'язані з школами, наприклад. Тобто ці теми, які, ну, на які потрібна політика, на які має активно звертати увагу, але у нас меншою мірою до цього звертала увагу.
Угу.
Тому я, наприклад, вважаю, що ну, це варіант можливий.
Цікаво. Такі можливості і шанси є, в принципі.
Так, інша справа, що тут, звісно, це залежить від її готовності, я думаю, так?
Так. Так.
Від її домовленості з її чоловіком.
Так.
<laughs> Чи готовий він, наприклад, на такий варіант?
Чи готовий він на те, і чи готова вона взагалі буде на такий крок.
<laughs>
Але дійсно побачимо, ну, цікава думка. Пане Олексію, я вам дякую за те, що ми сьогодні обговорили так чимало важливих тем на сьогодні, так, які турбують безпосередньо українців.
Дякую, Андрію, за запрошення.
Спасибі вам ще раз. Кандидат політичних наук Олексій Якубін, нагадаю, з нами був, спілкувався в цій студії.
Дякую дуже.
Панове, спасибі вам за те, що дивитесь. Не забувайте нас підтримувати обов'язково своїми лайками, репостами, пишіть коментарі, підписуйтесь активніше на канал My.ua і бережіть себе. Побачимось, до нових зустрічей.